Привіт, я Кінай. І всім вітаємо на каналі Айя та Кінай.
У нас є невеличка маленька помічниця Майя.
Майя.
Їй лише 2 рочки, але вона вже дуже добре допомагає. Сьогодні у нас будуть нібито у піратів водяні бомби. Таке видовище ви ще ніколи не бачили. Буде битва! Ось! І команда зелених, і команда рожево-голубих.
І команда зелених жовтих.
Так, і починаємо за раз, два, три.
Ми пірати, друга частина, і ми дуже багато кульок набрали. І ми будемо дуже класно битись.
Але не звлікаючи на те, що йде дощ, ми дуже добре підготувалися.
Мам, тепер я. Мам, тепер я.
Чи за тим, що найбільше кульок взяв мій брат, то переможниця Маюша та Кінай.
І ще просто я брав не по два кульки, і вони дуже це лопаються, тому що йде дощ. Все, кінець.